Той масштаб уражень, який ми маємо на даний момент, і та динаміка обстрілів енергетичної інфраструктури минулого разу ми бачили масштабний обстріл в столиці 10-го числа. Пройшло у нас скільки днів? 12 днів пройшло. Знову ми е маємо таку біду, на що нам варто розраховувати, і от конкретно, як ми можемо оцінити підготовку до цих обстрілів, тому що це ж не, не несподівано сталося, не зненацька, не раптом. Так, ми мали приготуватися як кияни вже четвертий рік війни, добігає кінця, і ми ще ноготали від обстрілу, який був у нас. Дванадцять днів тому працює частина міської енергосистеми в аварійному режимі. Обладнання частково заживлено через аварійні схеми. Тому дійсно такий обстріл і привів к стрибкам напруги, які більшість киян спостерігали у власних домівках. І дуже добре, що не перейшов лівий берег Києва в режим тимчасового блокауту, як це було 10 жовтня. Коли ми майже добу знаходилися на лівому березі без стабільного електропостачання, дійсно тут є великий рівень недопрацювання місцевої влади щодо захисту об'єктів критичної інфраструктури. Оскільки ворог влучає якраз ті об'єкти, які знаходяться на балансі державного комунального підприємства «Київтеплоенерго». і навіть президент в своєму коментарі після останнього обстрілу підкреслив, що Дійсно, він не буде коментувати рівень підготовки Києва до захисту від обстрілів і захисту від аварійних ситуацій, які зараз відбуваються. До чого готуватися? Ми бачимо, що ворог намагається зараз цілити в об'єкти, які живлять окремі регіони. Ми бачимо, що в Чернігівській області, як і в багатьох як ви сказали, а це шість регіонів України є на сьогодні. Тимчасові обмеження аварійні електропостачання. Всіх видів споживачів як промислових, так і побутових. Відповідно до цього, наприклад, Чернігівська область, ми бачили, що спочатку місто, яке знаходиться біля Славутич, яке знаходиться біля атомної електростанції, було знижино через потрапляння точкове в трансформатори Некукренерго підстанції 30-30 і через це місто зараз працює по аварійній схемі і живиться не в повному об'ємі. Ми бачимо, що ворог днями ударив по підстанції Ніжинська 330 кВт «Укренерго», і через це вся Чернігівська область занурилась в темряву так званий режим блекауту. І там також місцева влада недостатньо підготувалася, як наприклад в Славутичі, де є резервне енергопостачання для всіх об'єктів критичної інфраструктури. Якраз Чернігів показує, що, наприклад. Є проблеми з водопостачанням, оскільки насосна група водоканалів не має власного резервного постачання. Отже, можна зробити такий прогноз, що Киян може очікувати така ж подібна ситуація, як відбувається, і в Чернігівській області. Слухайте, ну зараз от ви повністю спростовуєте своїми словами обіцянки Олексія Кучеренка, народного депутата. Він вже в енергетичному комітеті з питань паливої енергетики. Він пообіцяв. от я пам'ятаю, прямо в моєму ефірі він казав, що в Києві блекауту не буде. Ви кажете, що в Києві може бути таке саме, як і в Чернігів, в Чернігів вже там взагалі. Там повний капець, там е, повна темрява, немає світла, немає води. Люди ходять з баклажками до цистерн, які підвозять до них. Він сказав, що ні, не переживайте. Київ захищено. В Києві можуть бути вієлові відключення або стабілізаційні. Якісь там та можуть бути графіки. відключення, але такого як от блекауту не буде. чернігові блекаут. В Чернігів тимчасово блекав так само ну, до з великою повагою відношусь до Олексійовича Кочеренко. І тут дійсно, що повного блокауту, що кияни будуть місяцями без електропостачання, такого дійсно мало вірогідно, що відбудеться. Але е, локальні ситуації, е, які пов'язані з там декілька днів безстабільного електропостачання, ми це вже переживали і минулого року, коли було влучання по одному з агрегатів нижче Києва в гідроенергетиці і лівий берег був майже дві доби без стабільного електропостачання. Тому такі локальні ситуації дійсно можуть бути. Місто не зануриться в темряву, в місті є. І пункти незламності на базі ДСНС і є пункти незглавності, які швидко розгортаються. Навіть в Києві є юрта незламності, та яка хто за допомогою юрта незламності. Є в Києві, яка за допомогою е посольства Казахстана і ряду народних е обранців встановлена в е парку Шевченка, і вона е в минулому році активно працювала. Там кияни могли зігрітися, е пригоститися. Казахськими солодощами і е, скуштувати гарячий чай? Прикольно, юрта незламності. Я якось вона пройшла повз мене ця, ця юрта незламності. Ну от, е, Чернігівська область, там критична ситуація, Запорізька область, критична ситуація, Харківська область, критична ситуація, Полтавська область, критична ситуація. А що на заході України? Ну, по-перше, захід України він більш розгалуджений по мережам. А захід України має свою стабільну генерацію у вигляді двох атомних електростанцій це Рівненська і Хмельницька електростанції, які мають після цього розголуджену електромережу а західна об Західні області, особливо Закарпаття, наближені до наших європейських партнерів, які нам за аварійно-диспетчерською допомогою і за комерційною е, передачою електричної енергії продають на рівні 2,1 ГВт годин електричної енергії. Це так само, як генерує, наприклад, Хмельницька атомна електростанція. Плюс на сьогодні активно будуються нові потужності в західних областях. Якраз розподіленої генерації. Це і газопоршневі установки, це і сонячні електростанції на рітейлі. Наприклад, в місті Хмельницького майже немає жодного торгівельного центру, який не має власну сонячну станцію з плодом накопичення електричної енергії. Так само це стосується логістичних терміналів. Так само іншого, іншого іншого, і в більшості міст західної України є вже власна розподілена генерація. Лідерами є Львівська область, яка активно будує як вітрові парки на передгір'ї Карпат, так і перші ввели в експлуатацію 20 МВт. Це невелика потужність, але вона також є допомогою регіону. Це промислові прилади накопичення електричної енергії, які здатні стабілізувати енергосистему і в режимах переходу областей до. Режиму енергетичного острову, як в якому, наприклад, живе зараз мій рідний Харків, фактично, Харків зараз є енергетичним островом, і за рахунок власної генерації рятується комунальна інфраструктура, і містяни мають теплопостачання, і стабілізаці... стабілізаційні відключення є нечасними, так як наприклад є в сусідній Полтавщині. А, скажіть, ще українська правда публікувала дуже цікаву карту а, плану росіян, так от, то, як вони збираються влаштувати в Україні блекаут. Вони казали, що хочуть спершу знеструмити повністю а, дефіцитно. Східну Україну, схід України, так лівобережну Україну і зробити, як це називається, від'єднати її від профіцитної правобережної України для того, аби не могли потім по розподільчій генерації вдарити по правобережній Україні для того, аби електроенергія від на електростанцій на правому березі не могла надходити туди, куди потрібно, і таким чином, взагалі, занурити всю Україну в пітьму. Цю мапу це ж українська правда писала цю мапу. Як би ви могли прокоментувати?

Ну, в принципі, ворог так і діє. Він е, намагається зараз своїми ударами точково відключати певні регіони. Зокрема, це ми бачимо на Чернігівщині. Зокрема, ми це бачимо на Харківщині. Полтавщина вперше зазнає за період повноштабного вторгнення удари якраз по об'єктам електрогенерації, розподілу і передачі електричної енергії, так само на Сумщині є влучання в об'єкти розподілу електричної енергії. Тобто, ворог зараз Стосовує тактику точкових ударів, ми бачили це вірусне відео, яке є в через російські пабліки. Зайшло і в наші телеграм-пабліки, коли за допомогою дрону Арлан наводяться шахеди точково по трансформаторному обладнанню, яке було захищено непогано. На території підстанції 330 Славутич, яка знаходиться на території Чернігівської області, тобто ворог цю тактику намагається реалізувати. Не все в нього виходить. І користуючись етером, подякуємо нашим хлопцям збройних сил України, які захищають наше небо і боронять не лише наш кордон, не боронять не лише наш спокійний сон, а й боронять нашу енергосистему від руйнування за тим сценарієм, який малює для себе ворог. Але ви можете сказати, що зараз західні області вони в найбільшій енергетичній безпеці. Скажем, так вони в більш енергетичному комфорті. Це спостерігається вже не перший рік через багато факторів, як сказав, і потужні генеруючі потужності, і через те, що є розголуджена достатня система передачі електричної енергії і її розподілу. І активно бізнес на сьогодні будує нові генеруючі потужності, потужності накопичення електричної енергії. Угу. Ну от ми останнім питанням писали різні. І політики, і діячі там Мар'яна Безугла писала, що мовляв зараз краще з великих міст, особливо ті, які ближче до фронту, кудись виїжджати або в села, або в західні області нашої держави. Це дійсно може якось врятувати і зменшити навантаження енергетичне там на е, ті е, міста, які під більшою загрозою. Ну, в принципі, будь-яке зменшення споживання це частково розвантаження енергосистеми. Але в мене, наприклад, в Харкові рідному є знайома родина медиків, яка весь час повноштабного вторгнення живе в мікрорайоні Салтівка, які постійно під обстрілами. Але вони медики, і вони бачать свою місію не виїжджати за межі міста, а якраз працювати і надавати першу необхідну допомогу постраждалим громадянам. Тому тут це позиція кожного громадянина. Окрема я лише хочу наголосити, якщо у вас є родичі або знайомі в селі, то налагоджуйте з ними дружні відносини, щоб вони готові вас були прийняти в важку хвилину. Але будемо сподіватися, що завдяки і бійцям енергетичного фронту і нашим захисникам неба такої ситуації не відбудеться. Я зрозумів, дякую вам дуже, Станіслав Ігнатів, експерт Українського інституту майбутнього.